Всім привіт, друзі! 14 квітня. Зацвітає ріпак. Незвично рано. Взагалі ріпак в нашій місцевості зацвітає, Запорізька область, 25, 27, 30 квітня, на початку травня. В цьому році стоїть аномальна спека в квітні 26, 28, 24 в затінку. На сонці взагалі спека, це ми їдемо вранці ще, зараз прохолодно трохи, але поле ріпака вже жовтіє. Вчора проїжджали на пасіку, воно було ще більш зелене, а зараз вже яскравіше і яскравіше стає. Є поля вже в Запорізькій області повністю яскраво жовті. Бджіл поки що на полі немає. Один джміль літає поодинокий. І одну бджолу я бачу на все поле. Поле досить здорове, далі ще видніється ріпак. 15 квітня. Поле ще більше зацвіло. Зранку прохолодно було, зараз тепло. Бджіл щось немає поки що. 18 квітня. Ріпак уже повним ходом цвіте. Ну, бджоли трошки літають, але щось малувато. Воно мене зніме Ізольда. На фоні ріпака. Меду поки що нема в вуликах. Ріпакового. Ще й тепло. Та нормальна погода, ну яка повинна бути. Плюс 20, 26 вчора було. Ну, будемо чекати. Недавно ми перевезли пасіку, я там трохи познімав відео. Пізніше розкажу вам подробиці. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі. Пока.